І, наприклад, у мене пропозиція, от саме гостре питання, шлях до НАТО, так, от камінь спотикання між Росією та Україною. Україна хоче в НАТО, Росія не хоче, щоб Україна йшла в НАТО, і через це вона з нами воює. Це одна з головних стратегічних причин, чому Путін з нами воює. А я би, ну, на рівні фантазії, я там не юрист, не політик, добре, я не маю права там судити, не мені рішення приймати, але я маю право свої суб'єктивні творчі думки висловлювати, тому що політика – це теж творчість, це реально творчість, це експеримент. Я прекрасно це можу уявити. Я не був народним депутатом, але я можу прекрасно уявити, як у них приймаються рішення. Їм просто політтехнологи, спеціалісти-експерти, які проводять соціальні опитування, які знають настрої сучасного народу, так? Вони формують якийсь звіт, приносять цей звіт депутатам. У цьому звіті прописано, да, що от є от основний перелік сучасних проблем. От у нас там стільки-то там захворювань, таких-то, це в сфері там здоров'я такі-то проблеми. У нас в сфері освіти от такі основні проблеми. Ну, основні проблеми, їх завжди мало, і вони завжди абсолютно конкретні. І відштовхуючись від цих проблем, приймаються певні закони, щоб ці проблеми регулювати. І от наостанок, на кінець подкасту, я хочу просто дати таку рекомендацію, як можна поступити по темі питання НАТО. Я б на місці української влади підписав би компромісний договір дзеркальної відмови. Україна, добре, зберігає свій нейтральний статус, вона залишається самостійною, незалежною від військових організацій, але дзеркально. Тобто у договорі чітко має бути прописано, що добре, Україна відмовляється від шляху до НАТО, але відповідно підписується під тим, що ніколи в житті не стане вступати і в ОДКБ. Це вже такий буде укол в сторону росіян. Що добре, росіяни, якщо ви хочете від нас, що ми були такі всі нейтральні, правильні, так, не вступали в ворожу для вас організацію, тоді знайте, що і ваша військова організація теж для нас там як чужорідний організм, до вас ми теж ніколи в житті вступати не будемо. Щоб була дзеркальна відмова.